Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол. Тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про переможну серію Олександрії, центральний поєдинок у Кривому Розі, ну і, звичайно, про першу лігу, куди я сьогодні і завітав. Починаю з матчу Карпати - Ворскла, який завершився з рахунком 1-1. Таке вийшло собі зелено-біле дербі, де Ворскла приїхала до міста Лева, і в обох таймах ми побачили зовсім різні команди. В першому таймі ми побачили, як підопічні Владислава Лупашка домінували на полі, створювали багато моментів. На жаль, для них забили лише один м'яч, хоча могли забивати як мінімум два. Що стосується персоналів, то хотів би знову відзначити Артура Шаха, який знову вийшов у стартовому складі і забив гол. При тому, що коли він виходив в матчі проти Кривбасу, також у стартовому складі він забивав гол. Тому, як бачимо, якщо цій людині довіряють місце в основі, вона відплачує результатом. Але, на жаль, Карпат вони забили лише один гол, і хто його знає, якщо б забили більше голів, могли б себе більш впевнено почуватися у другому таймі. Однак підопічні Сергія Долганського у другій половині матчу перевернули гру і вже вони домінували. Тобто грали вже інші зелено-білі у якості домінанта. Також настворювали багато моментів, забили швидкий гол і цілком могли забивати і другий гол. Ну і завдяки, звичайно, класним воротарським вмінням Кемкіна вдалося зберегти ворота так, щоб не пропустити більше, ніж один гол. Тому у підсумку маємо нічию рівних команд. А ось в Олександрії містяни перемогли Колос з рахунком 2-1. Після трьох перемог поспіль підопічні Ротаня вже вважаються такою командою-лідером, на яку, звичайно, будуть налаштовуватись. І це він казав на післяматчевій прес-конференції минулого матчу, і в цілому воно так і було. Колос, який зараз знаходиться у не найкращому стані, все одно показав більш-менш цікавий футбол. Однак підопічні Поздєєва зараз знаходяться у не найкращій формі. За 5 матчів набрали всього 2 бали. Все, напевно, йде до того, що там змінять тренера у цю перерву на збірні, а тому й не дивно, що в них навіть мотивованих не вдалося відібрати очки у Олександрії. До речі, той футбол, в який грав Колос проти Олександрії, було таке враження, що вони намагалися, не давали грати і Олександрії, ну і самі також не показували якогось цікавого футболу. Про премію від президента точно не буде. Ну, Олександрія здобуває вже четверту перемогу поспіль, посідає на першому місці і, звичайно, про це можна казати, що вони Здобувають перемоги вже на певному куражі. Також варто відзначити і персоналі по матчу, те, що забив в цьому поєдинку Джованні, не тільки це робить Безерра. У Безерра взагалі в цьому поєдинку не все виходило, а тому тут є ще бразилець. Ну а єдиною такою приємною світлою плямою у Колоса був молодий 18-річний гравець Артем Гусел, який забив просто дуже красивий гол, обігравшись перед цим у стіночку і поклавши м'яч у дальню дев'ятку. А ось в Одесі Полісся розгромила Чорноморець з рахунком 4-1. Підопічні Імада Ашура продовжують вже другий матч поспіль розгромно перемагати, хоча, звичайно, другий матч поспіль вони зустрічаються проти команди, яка є аутсайдером чемпіонату. Якщо в минулому турі була Оболонь, яка була дуже втомлена після Кубку України, де вони там грали 120 хвилин проти Колосу, то на цей раз вони зустрілися з командою, яка переживає непрості часи, і там влітку змінилося багато гравців, зокрема і тренер. Хоча, звичайно, на результат поєдинку дуже повпливало швидке пенальті вже на другій хвилині. Хто його знає, якщо б не було цього 11-метрового, можливо, у підопічних Олександра Бабіча вдалося б протриматись там більшу частину матчу. І взагалі в таких матчах аутсайдерам важливо втриматись певну частину матчу. І якщо це вдається, потім цей фаворит починає нервувати, щось не виходить. І там вже завдяки якимось там певним чинникам та факторам у аутсайдерів виходить виривати нічию. Ну, як це було, наприклад, у Інгульця. Однак, звичайно, після швидкого голу у Полісся з'явилося багато простору, який вони спокійно реалізували. Швидкий Назаренко багато зробив роботи, знову ж таки, забив з пенальті, забив дебютний гол новачок Пайшао, який взагалі там з місця забив. Ну і на останніх хвилинах забив Богдан Лєднєв. Що стосується одеситів взагалі, то, звичайно, вони зіграли краще, ніж це зробила Оболонь в минулому турі. Однак все одно це мало якось конвертувалося у голи. Лише гол Богдана Бутка, який просто забив на виконання. Це він вміє, він досвідчений гравець і це те, що може Чорноморцю допомагати там проти команд конкурентів, але не проти фаворитів. А ось в матчі Верес - Лівий Берег кияни здійснили неймовірний камбек та перемогли з рахунком 3-1. Після історичної перемоги в минулому турі, коли вони перемогли Чорноморець, для них свято продовжується, тому що, граючи також проти прямого конкурента, це Рівненський Верес, вони здобули максимум очок. Це дуже важливо, тому що це також, як я казав в минулому відео, це матч за 6 очок. Ця перемога дуже буде важливою там наприкінці чемпіонату.
Хоча хто зна, можливо, вони продовжать так здобувати максимум очок з цими прямими конкурентами і взагалі навіть уникнуть там плей-офф. Що стосується самого матчу, то цей поєдинок був трошки схожий на Карпати Ворскла, тому що Верес в першому таймі повинен був громити лівий берег, тому що, як мінімум, після рахунку 1-0 у них було пенальті, який вони не реалізували. Тобто могло б бути 2-0. Але вони це не зробили і за це поплатились. Не забиваєш ти, забивають тобі. Лівий берег це зробив 3 рази і реалізовував свої моменти, яких в цілому по матчу їх було менше, ніж у Вереса. Але, знову ж таки, хто забиває, той і перемагає. До речі, варто відзначити, що перший гол, коли лівий берег зрівняв, забив Клім Приходько, який нещодавно перейшов з Кривбасу. Тобто такий дуже гарний трансфер, який одразу допоміг команді. А ось у Києві «Динамо» здобуло складну перемогу над ЛНЗ з рахунком 1-0. Це була непроста гра проти черкаської команди, і я думаю, що це було не тому, що вони там нещодавно вграли в Лізі чемпіонів проти Red Bull Зальцбургу. Я думаю, що і це було видно по грі, черкаська команда показала її більш-менш цікавою. Та схема, з якою вони грали, також була непоганою проти «Динамо». «Динамо» було складно створювати моменти, якось доходити, і тільки лише завдяки пенальті, який в цілому був, вони і змогли забити той гол. І у той самий момент і у ЛНЗ виходило створювати моменти, і Моло, і Момо непогано вибігали за спини захисників «Динамо», але, можливо, досвіду, можливо, холоднокровності не вистачило, щоб забити гол. Що стосується персоналів, то було багато питань, а де був Шапаренко, який пропустив цю гру і не було навіть в заявці, то Олександр Шовковський відповів, що в нього був перенапружений литковий м'яз, а тому, щоб не погіршити стан і щоб це не перетворилося у травму, вирішили просто дати йому відпочинок. А тому зіграв Валентин Рубчинський, який, до речі, цей матч для нього став дебютний, одразу в основі, і в цілому він непогано зіграв цей поєдинок. Тренер його оцінив на гарну оцінку. До речі, що стосується Валентина, то він залишається в «Динамо», не зважаючи на якісь чутки, тому що його там відправляли в Карпати, однак він буде в «Динамо» цей сезон. І в цілому це зрозуміло, тому що, ми ж бачимо, от тільки но травма з'явилася у Шапаренко, він одразу знадобився. Звичайно, «Динамо» буде на усі складні ігри ставити Шапаренка, бо він є основним гравцем, але той прогрес, якого досяг Рубчинський там за останні роки в Дніпрі 1, якщо він продовжить прогресувати такими ж кроками, він може стати і кращий, ніж Шапаренко. Також варто відзначити, що в цьому поєдинку у «Динамо» вийшло два таких дуже юних центральних захисники – це Тарас Михавко та Крістіан Біловар, і в цілому зіграли непогано, десь, можливо, звичайно, є ще мінуси, однак Перспектива досить цікава. Особливо це стосується Тараса Міхавка, і з ним, до речі, в мене вдалося поспілкуватися після матчу. Нещодавно відбулося жеребкування Ліги Європи. Чи там були команди, яких ви хотіли зіграти? Як вам взагалі?
Іменно, якщо для мене, я б хотів зіграти, звичайно, з Манчестер Юнайтед, але команди, навіть якщо Манчестер Юнайтед немає, це команди дуже хороші, хорошого рівня, і да, навіть це саме Лаціо, Рома, Реал Сосьєдад. І вважаю, кожна команда в нашій групі це хороша команда, тому, звичайно, буде непросто, але ми будемо готуватися, щоб порадувати наших вболівальників та Україну.
До речі, щодо готуватись, ви ж помітили, що це новий формат Ліга Європи, 8 матчів і останні два тури 21 січня і 8 і 30-го. Зазвичай наші клуби займаються зимовими зборами, підготовкою на весь сезон. Як буде клуб готуватись? Щось розмовляли вже?
Ні, не знаю, як будемо готуватися, але це буде для нас новою подією, але будемо, як скажуть, як вирішить тренерський штаб, так і будемо готуватися, тому я не знаю. Ще до того ще не вирішував це питання.
Ну і також я відвідав центральний поєдинок у першій лізі, де Юкса приймала Металіст 19-25, але, на жаль, матч видався відносно нудним. Ми побачили лише нулі на табло. По грі моментів не було таких якихось явних, хоча Патрік Ван Ловен вирішив, що у харків'ян було 5-6 моментів. Особисто я цього не побачив. Єдине, що було цікаво в цьому поєдинку, в мене вдалося поспілкуватися з гравцем Юкси Микитою Кононовим, який, на жаль, зараз травмований. Сьогодні зі мною тут гравець Юкси Микита Кононов. Він зараз, на жаль, травмований, відновлюється. Як твоє самопочуття?
Самопочуття все вже набагато краще. Мені робили операцію на п'ятий плюснівий. Після операції трошки нога боліла, але зараз все добре, дякую.
А що кажуть лікарі? Скільки термін відновлення?
Близько 6-8 тижнів. Я думаю, що це буде 6 тижнів, 6 тижнів, а після цього вже буду починати бігову якусь роботу і також з м'ячем. Ну, а так, ух ти. Ну так, і в грі треба буде набрати форму також, так.
Микито, як тобі старт сезону? Бо була невдала поразка така з Полтавою тут вдома, але у той самий час був камбек з Маріуполем.
Так, старт сезону видався такий досить, досить непоганий, тому що і в Кубку України пройшли далі, в 1/8 виходить. Проти Олександрії 30 жовтня будемо грати. Також дві перемоги в чемпіонаті, і сьогодні у нас 70-та хвилина, 0-0 рахунок, це досить непоганий рахунок. Змінився головний тренер, і змінились вимоги, тому я думаю, що хлопці, ми всі, в принципі, пристосовуємося до цих змін, і в майбутньому результати, я сподіваюся, що будуть тільки покращуватись.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!